Доброго деньочка. Весь день у бігах, то з машиною, то те, то те. Мусила купити акумулятор новий, не зарядився. Дивіться, з вчорашніх помідорок, який салатик сметанкою вийшов. І цибулька тут ця кримська. От, смачненький. Купила отакий хлібчик, зернятко. І кажу, палочка-виручалочка. Дивіться, ну, все готовеньке. О, зараз вам покажу таку. О. Бачите, з двох сторін. М'ягеньке. Сюди можна ложити ще стільки. Зараз ми будемо обідати. Ой, а що ж ти включився знову? Зараз ми будемо обідати. Всім приємного апетиту також. Отаке, таке бистреньке на бистру руку. Обід у нас буде.